Друзі, вітаємо вас на каналі Порцеляна від Тетяни. За вікном дощ і мряка, а у нас тепло і затишно. Таню, про що сьогодні відео? І чому порожній стіл?
Привіт всім! Ну, я б не сказала, що тут так тепло, тому що опалення у нас немає, але доволі затишно. У нас сьогодні не зовсім звичне відео, тому що воно буде складатися з декількох сюжетів, але я сподіваюся, що вам воно сподобається. Нещодавно на нашому каналі вийшло відео, яке було присвячено приборам для сніданку. Там ми показували два таких прибори виробництва Коростень, авторства Миколи Трегубова, який умов, які умовно називаються «Сонячний зайчик» і «Зуби дракону». Ремарка, остання назва, це моя власна, власна видумка. І я тоді мріяла показати оцю чудову чашечку, яку я колись подарувала Богдані, тому що знала, що вон, їй дуже подобається ця форма, і вона не проти етнодизайну. Тут така деколь у вигляді вишиваночки. Мабуть, був би у нас цілий набір, ми б його назвали вишиванкою, правда?
Саме так.
Але Богдана, як завжди, забула її взяти на дачу, а то відео у нас знімалося на дачі, тому демонструємо її вам зараз. Ось таке клеймо, перший сорт, буква К. Ну, гадаю, що це десь сімдесяті роки. Ну, інших предметів до цього набору в мене, на жаль, ще не знайшлося, але випадково на барахолці зустріла ось таку чудову річ. Ну, можна сказати, що це міні-оселедниця, але насправді це шпротниця. І Коростень разом із Баранівкою, бачите, клеймо таке саме, навіть окремо стоїть ціна, мабуть, вона продавалася окремо. Але Коростень, він з Баранівкою разом свої столові сервізи інколи включав такі шпротниці, особливо тоді, коли ці сервізи були призначені для ресторанів. Ну, не знаю, як на рахунок шпротів, тому що у нас прийнято шпроти подавати на е, гріночках засмажених і чесночком натертих, але для ек, е, тістечка еклера, який я купила в Рошен, лягає сюди ідеально. Дивіться.
Ой, яка краса!
Ось таким чином для Богдани утворився такий, зверху його знімай, так буде погано видно, як воно тут лежить гарно. Утворився такий дуже естетичний для естетичної подачі сет для сніданку, щоправда, цей сніданок буде не дуже корисним.
Таня, я вже готова снідати некорисний сніданок.
Ховай його під стіл, у мене ще є, зараз знімемо відео і до кави будемо його пити.
Домовились.
Велика чашка кухоль від Полтава Фарфор.
з блюдцем. Ми її вже одного разу вам показували. Така собі зручна, королівської нашої улюбленої форми чашка для щоденного чаювання. Причому для щоденного чаювання вона виглядає, використання вона виглядає доволі урочисто, правда? І все це е, завдяки, ну, це деколь, така асиметрична, але дуже багато золота, яке дуже красиво виглядає з таким зеленим, жовтим, це, можна сказати, безпрограшний варіант. Щоденна красива чашка. Але нещодавно мені дісталася ось така чашка. Вона такої самої форми, тільки зовсім інакше декорована і несе зовсім іншу смислову нагрузку.
Ой,
Ну, це приклад такого пізнього агітфарфору, який, як хронічне захворювання, періодично рецидував на всіх заводах до якихось там урочистих дат, присвячених якимось там подіях.
урочистих в лапках.
Да. Ну, е, я викладала цю чашку на нашому, на нашому сторінці Facebook, і е, думки розділилися, як завжди. Дехто написав, що це суцільне паскудство, дехто написав, що це цікавий історичний артефакт. Я е, належу до другого табору і вважаю, що це е, ну, доволі цікаво. І нагадую, що справжня колекція – це не про те, що тобі подобається, а про те, що репрезентує певні вироби, певні тенденції і так далі. І вважаю, що така чашка, вона повністю відображає ті тенденції, які складалися в ті часи, коли вона була випущена. Скажу більше, що я дуже мрію зняти відео про агітфарфор, але Богдана поки що не погоджується, але я дуже сподіваюся її на це вмовити. <laughs> Тому що хочу сказати, що агітфарфор, він буває не тільки негативний, але й позитивний. Наприклад, згадай, в тебе є е, чашки, які присвячені дню народження Шевченка, правда?
Так є.
Є чашки, які присвячені утвору засновникам Києва, заснуванню Києва тисяча п'ятсотріччя. Ну, це ж непогані вироби, правда ж?
Таня, вони непогані, але ця чашка паскудство, але вона має право жити в колекції.
І е, тому я стала власницею, ну, тимчасово, такої ж самої форми чашки. Е, тут деколь, вона має такий дуже красивий, такий осінній, да, тони такі, кольори, кольори такі осінні, вона нова. І деколь, вона, ну, виблискує, навіть такий має блиск. І вона, вочевидь, це теж Полтава фарфор, другий сорт, між іншим. Вона була присвячена сто п'ятдесятиріччю утворення Києва, ну, така міфічна трохи дата, яка відзначалась у нас в вісімдесят другому році, вже при нашій пам'яті ми це пам'ятаємо. А на цій чашці зображені, зображені е, засновники Києва. Щек, Либідь, Кий І хорів.
Ну, такий агітфарфор мені подобається.
Ну і е, у нас вже така склалася традиція, що у нас Богдана, як великий апологет Києва і історії Києва, яка є однією з засновниць сторінки на Фейсбук «Клуб корінного киянина», то я їй е, дарую е, всі фарфорові і скляні вироби, які пов'язані з Києвом. У неї так складається така пасивна міні-колекція. І я цю чашку теж хочу їй презентувати тут прямо в етері, вона про це ще не знає.
Ой, Таня, ну я дійсно про це ще не знала і навіть
Ну, думаю, що я тобі задобрю, і ти все-таки погодишся на цей страшний агітфарфор.
а, <laughs> я зрозуміла. Натяк зрозумілий. Таня, дякую, я би тебе обняла, але в мене зайняті дві руки, тому після ефіру. Дякую.
І останній сюжет нашого сьогоднішнього відео. Мабуть, всім цікаво дізнатися, де я, де саме я беру експонати для своєї колекції. Ну і сьогодні я вам відкрию цю страшну таємницю, тому що насправді це ніяка не таємниця. Більшість своїх, своєї колекції я поповнюю через о ел ікс. Дуже виручає також телеграм-канал «Радощі життя». Принагідно хочу привідати, передати вітання засновниці каналу пані Катерині, а також дівчатам, я знаю, вони, дехто з них нас дивиться. Останнім часом, щоправда, купувати що стало дуже складно. На барахолках, ну ви вже, мабуть, зрозуміли, що ми живемо в Києві і вважається, що в Києві самі такі багаті барахолки, але багато продавців, багато і покупців. Тому я навіть не хочу витрачати свій вихідний час на відвідування барахолок і не пам'ятаю, коли там була востаннє. А зараз я вирішила опанувати нову, ну для мене нову, насправді не нову, платформу Violity, це сайт для колекціонерів, доволі відомий, зареєструвалася там, це було нелегко для мене, і вирішила зробити таку пробну покупку за фіксованою ціною, тому що якщо ви знайомі з Violity, то знаєте, що там може бути і інтернет-аукціон, який мені не дуже подобається. Ну і ось я вибрала такий трохи дивний лот, він коштував лише сто гривень,
Клас.
але вісімдесят гривень коштувала пересилка, тому що Віоліті це тільки нова пошта, і двадцять дві гривні за накладений платіж. Отже, давайте подивимося, що мені вдалося придбати за двісті дві гривні. Ну, це ось така маленька невеличка чашечка. Це городниця, між іншим, перший сорт. Вона має таку яскраву деколь, мабуть, це порічки або інші якісь червоні ягоди. Вона новенька, золота зовсім немає, тому що це вже, мабуть, відгук з дев'яностих років, вже останні такі вироби заводів. Інша чашечка у нас більшого розміру, вона е, виробництва Довбиш, другий сорт. Ви можете побачити на денці такі е, чорні крапочки, це не бруд, це така, ну, чорне, в фарфоровій масі. То, ну, не дарма вона другий сорт і теж останнє довбишевське клеймо. Вона з деколью, деколь така має такий філософський характер, тут зображені види мистецтва, музика, театр, те, що ми впізнали, образотворче мистецтво, малювання і також, ну, поезія або там що. Ну, теж немає вона золота, натомість всередині є така люстрова смужка, ну, це теж пізній вироб. Ну, і обидві ці чашки, вони не дуже вкладаються в концепцію моєї колекції, зрозуміло, що ніхто не буде їх вибрасувати, на, викидати на смітник, але ж, ну, або користуватися, або комусь подарувати. Мою увагу привернула оця третя така річ, вона дуже цікава. Вона складається з нижньої такої частини на ніжках, таких равликоподібних, бачите, і з рельєфом. І дуже в неї красива рельєфна кришечка. І якщо ви звернули увагу, то тут немає клейма, лише написано третій сорт, причому чор-, чорною фарбою. Ну, але мене це нискільки не засмутило, тому що я знаю і походження цієї цікавинки, і е, призначення її. Щодо походження, то це полони п'ятдесяті роки, тому що о, є отака у мене старша сестричка, це цукерниця, не цукорниця, цукерниця з наскрізного фарфору, тут навіть цукерка лежить у доказ, як доказ, що це цукерниця. І ви бачите, що вона перегукується дуже, ну, схожість, да, є, особливо це ніжки, такі равлики, бачите? Тут і тут, тут порівняти можна. І вона так само не має клейма. Ми це вже колись обговорювали. А ця маленька, її сестричка, це насправді пудрениця, тому що в ті часи пудра була така розсипчата і продавалася в картонних таких коробках, які треба було кудись пересипати. Вона ціленька, ця пудреничка, але тут дуже сильно стерта позолота. Тут оцей красивий дуже рельєф, він був підкреслений золотом, але, вочевидь, їй, її так користувалися обережно, тому що немає ніяких пошкоджень, сколиків, але золота майже не залишилося. От тут, бачиш, трохи трошечки, такий маленький залишився, да.
Відверто кажучи, погано бачу.
Ну, ось.
Але спробую на камеру вивести. Ну, щось наче є.
Ось він виблискує, да. І на відміну від цукор, цукорниці, цукерниці, яка зустрічається доволі часто, оця маленька наша пудреничка, вона більш рідкісна. І, якщо чесно, то я її бачу в продажі перший раз, а взагалі бачила її в Полонському музеї, там вона в переносному вигляді, така з золотом і так далі. І це все, що сьогодні ми хотіли вам розказати і показати.
Таня, дякую, було дуже цікаво. Друзі, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, підтримайте нас. А ми знімемо для вас ще багато цікавих відео. До побачення!
Будьте уважними, тому що цікаві речі можна зустріти несподівано і де завгодно. На все добре!